Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, у одному із попередніх випусків я вам вже показував, як колишній народний депутат України та зрадник України Олег Царьов почав нити, а Соловйов на нього кричав.
Минимум — это России выжить.
Угу.
Ситуация очень серьезная. Возможно, даже Россия проиграет.
Почему так получилось?
И мы не справились.
Ну слушай, Олег, а чё ты разнылся?
Так ось оця паскуда продовжує нити від того, як у росіян усе погано і має стати, на його думку, іще гірше.
Это мама дорогая. Я не знаю, до, до Симферополя вряд ли они добьют, но будут где-то рядом.
Олег, ти що, це плачеш? Ні, сміюсь.
Доходить до того, що із керівництва Росії відкрито публічно насміхається навіть зрадник та алкаш Царьов.
Есть один депутат из «Единой России», <laughs> который там на Вашингтон и все такое, да, с ракетой надувной.
Не пора ли в Вашингтон нам отправить тополя? У-у-у!
Это, это тоже глупо выглядит.
Не забувайте підписатися на мій канал, тим паче, що лише кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І давайте послухаємо оце прекрасне і жалюгідне ниття. Царьов дуже стурбований тим, що Україні мають поставити ще більше озброєння.
Ой, получат очень много всего. Поставки очень объемные.
Хоча іще буквально три дні до того він казав прямо протилежне.
Вот всего поставили очень мало. Почему?
До слова, якраз учора з'явилося прекрасне відео, як Сполучені Штати Америки готують до відправки Б М П Бредлі, і поїдуть вони авжеж в Україну. Зраднику Царьову це дуже сильно не подобається, і він особливо переживає, що Україна зможе сформувати кілька наступальних угруповань.
Это достаточно большая группировка, которая способна где-то на отдельном участке фронта сделать, совершить прорыв.
Не буду казати щодо проривів, але однозначно можу сказати, що Царьов вже порвався.
То есть если в какой-то точке они прорывают фронт, они до Чонгара могут доехать за несколько часов. И дальше вперед до, до Крыма.
Тому що Крим – це Україна, був, є та буде однозначно. І особливого болю Царьову завдають новини про те, що Україна може отримати більш далекобійне озброєння, зокрема високоточні бомби G L S D B.
В общем-то, весь, вся территория наших новых регионов Частично Крым до Армянска. Сухопутный коридор в Крым находится, будет находиться под ударами.
І хоча G L S D B до Москви не дістануть, усе одно Царьов переживає також і за Москву, тому що туди зможуть дістати невідомі, але дуже хороші дрони камікадзе.
Россия это понимает и готовится о том, что могут быть нанесены удары по столице.
До речі, наприкінці відео буде дуже важливе оголошення щодо великого збору на дрони камікадзе, не на такі, які долетять до Москви, але на такі, які будуть ефективно і у великих кількостях знищувати росіян на нашій землі. Обов'язково додивіться цей випуск до кінця.
Значит, удары будут наноситься по складам, по местам размещения наших военнослужащих, по, по штабам. Ну и с этим придется бороться и как-то с этим жить.
Якось жити росіянам не дуже вдається, то вони постійно таскають труни зі своїми російськими загарбниками, які повертаються на родину, то повідомляють, що подох іще один генерал російський на війні проти України, а за попередню добу, до прикладу, було знищено понад тисячу окупантів на нашій землі.
Чем это все закончится и когда?
У вас, напевно, є питання, чому це російські загарбники так масово дохнуть на війні проти України. Так ось у Царьова є своє пояснення.
Вот это не стыкуется, вот это не работает, вот это падает, вот это не стреляет. Здесь вот дуло <laughs> загнутое. Потом начинается война, и наши ребята погибают.
Фактично, Царьов, який втік з України, який служить російським загарбникам, який заради цього, заради Росії зрадив Україну, тепер сам із російських загарбників і насміхається.
Вот эта фраза пошла в Министерстве обороны, не имеющая аналогов, да? Почему? <laughs>
Нет.
Максим.
Коли абсолютно тупий алкаш-зрадник, який втік на Росію і росіяни його прихистили, починає насміхатися із цих самих росіян, то складно уявити для Росії більше приниження, хоча, ви знаєте, у Росії у цьому питанні немає меж для досконалості. А ще Царьов скаржиться на те, що Росії починає бракувати боєприпасів. І я про це теж казав уже декілька разів у своїх випусках.
Снарядный голод, он существует как у них, так и у нас.
Не секрет давно уже, что у нас снарядный голод.
Ну, якщо казати про нас, про Україну, то тут усе зрозуміло. У нас дуже маленьке своє виробництво боєприпасів, на жаль, У нас дуже велика кількість боєприпасів витрачається на війні, але нам допомагають союзники. І час від часу, а вже ж не у тих кількостях, на жаль, які нам би хотілося, нам надають нові й нові боєприпаси. А от у Росії із цим проблеми дуже серйозні. Вони там повигрібали артилерійські боєприпаси із Північної Кореї, і якось із союзниками далі у них не пішло.
Не имея союзников, сейчас у нас военных союзников нет.
А, даруйте, я забув іще про Білорусь. Ну, словом, у Росії союзники дуже-дуже потужні.
Смотри. Сколько за нас еще осталось? Я за вас.
Проте Царьов закликає росіян не впадати у відчай. Усе наче як не так погано, як може здаватися на перший погляд, особливо у питанні економіки.
И причем я, мы видим цифры, да, там нефть падает, все такое, но тем не менее профицит есть.
Профіцит є, правда, він від'ємний, тому що тільки за січень цього року дефіцит російського бюджету склав понад один і сім трильйона рублей. І усе це завдяки санкціям, які авжеж не дають абсолютно жодного ефекту.
Санкционное давление, <clears throat> очередное санкционное давление западных стран. <clears throat> Можно уже уверенно сказать, что такая политика в отношении России провалилась. Ситуация стабилизируется.
Резюмуючи, маю сказати, що у Росії усе буде добре, усе буде чудово, тільки теж від'ємно.
Вот если бы не ядерное оружие, нас бы уже разорвали. Но это какой-то цирк. Уже доходит до какого цирка? Это просто цирк, да.
Друзі, я не маю абсолютно жодних сумнівів у тому, що ми переможемо у цій війні, але нам із вами зараз нелегко, і легко далі, на жаль, не буде. Буде дуже і дуже складно, будуть важкі бої, будуть великі втрати. Це об'єктивна реальність. Такою є ця жахлива і абсолютно несправедлива, нічим не виправдана війна Росії проти України. І це означає, що ми із вами маємо регулярно, активно допомагати нашій армії. Саме тому сьогодні я запускаю надзвичайно важливий та великий збір на тисячу F P V дронів камікадзе. Збір буде відбуватись у мене у телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на нього, тому що там іще є багато важливих зборів для Збройних сил України. І, власне, там ви побачите інформацію щодо цього нового збору. Ну а як працюють дрони камікадзе, у тому ж моєму телеграмі ви вже, напевно, могли бачити. А ще дуже прекрасно ниють російські загарбники від того, наскільки ці дрони ефективні.
Но все шире и шире стал противник применять дроны камикадзе, которые вполне себе наносят серьезный уже урон Нашей бронетехники на одном из участков фронта.
Ми плануємо зібрати майже сімнадцять мільйонів гривень на величезну партію із тисячі дронів камікадзе, подібних до тих, які ви зараз можете бачити на відео, але зі збільшеною вантажопідйомністю. А це означає, що якщо їх добре застосовувати, вони зможуть знищувати ефективно не лише піхоту та легку техніку, а також і танки.
Эффективность сумасшедшая.
Ці дрони потрібно поставити у нашу армію якомога швидше, тому що вони рятують життя, тому що вони вбивають російських загарбників і знищують їхню техніку, тому що росіяни зараз готуються до нового великого наступу і у нас із вами обмаль часу, а іще тому, що росіяни також, на жаль, вчаться.
Но сейчас пора нам наверстывать, и нам не просто нужно догнать, нам нужно перегнать.
Та усе одно, я впевнений, вони будуть постійно позаду. Тож, друзі, не розслабляємось, як би важко зараз усім не було. Працюємо далі на нашу спільну перемогу і допомагаємо Збройним силам України, бо саме вони нам цю перемогу і забезпечать.